Ну що, ребятишки, всім привіт. В першу чергу хочу провести таку маленьку рекламу. Наш альянс, той альянс розпався чомусь. Після того, як пішов Алекс і Рокет пішов у відпустку, типа, то, коротше, щось пішло не так. О, е, знайшов цей альянс, досить дружній альянс, мені тут дуже подобається, дуже комфортно. Всі досить сильні гравці. Ну, є сильні, є не дуже. Ну, типа, війни воюємо, титанів б'ємо, тим не менш, чотирнадцять зірок. Тобто титан нон-стоп. Війну ми, минулу війну ми виграли в москалів, здається, якщо я не помиляюсь. Так, такий ліричний е, цей. А тепер буде такий от. Зараз буде творитися магія. Да, тут є багато прикольних героїв, іменно зелених. І я думаю, що ну, ту кількість призивів, що я зроблю, щось там має випасти. Погнали, почнемо з першого. Ага, я поняв. Ще одна вибрюха. Угу. А тут ще інструкторів дають. Прикольно. О, це вже хорошо. Зідан мені теж зайде. Дуже-дуже добре. Ну, вже я так поняв, що не, не зря я збирав це все діло. Бо ГМів теж давно не падало. А поки все. Все не то, що мені треба. Гупі, я не пам'ятаю, мене. Ну, ладно, потім подивлюся, чи в мене є гупі. От, пішли стандартні, все. Так, це в мене є, чувак. Угу. То-то не то. Франц, може ще одного Франца качнути на бистрий турнір. Є, чувак. Чувак. Дуже круто. Так, все, я думаю, що далі я крутити не буду, тому що немає сенсу абсолютно. Але оце топчик. Так, подивимося, що там в скриньках. А, тут хавка. Ну, може ще два зроблю, щоб закрити ще цей. О, ще один Франц. І ще один дружок. І, ну, лучше би не крутив, <laughs> коротше, я понял. Так, ну і ще двадцять призивів лишим на синіх, наверно. Буду крутити. Да, ну це, конечно, чувак, просто вогонь. Мені подобається чисто через свої пасівки, типу, вони дуже прикольні. Да, да, да. Ну все, пішов я перестраювати свої лагеря на зелених героїв і буду його бігом качать, качать, качать. Все, друзі, всім дякую за увагу, всім до побачення, па-па.